Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Двоє пропагандисток знову встрягли в конфлікт. На цей раз мова йде про Наталію Мосійчук та Вікторію Сюмар. Розпочала цю пекельну баталію Сюмар. Вона вирішила наїхати на Мосійчук, стверджуючи, що та закликала вбивати панікерів. Парламентське засідання почалося з зачитування спікером дуже дивної заяви, в якій йдеться про засудження блокування як непарламентської форми протесту. Той, хто хоч трохи знає українську історію, добре знає, що самі такі форми дозволяли уникнути авторитаризму і диктатури. Але тепер всі фракції і групи, окрім Європейської солідарності, вирішили це заперечити, заперечуючи тим самим саму суть парламентаризму та демократії. Напевно, далі нас чекають якісь нові закони шістнадцятого січня і розстріли панікерів, до яких нині закликає Наталія Мосійчук, написала вона. Не стрималась пані Вікторія в своїх здібностях, тут вирішила і на колег наїхати, і на конкурентку по пропаганді Мосійчук. А Мосійчук, схоже, тільки того й чекала. Вирішила встряти в перепалку та віртуозно тикнула Сюмар носом у її грішки та поплічників. Промовчати ж чомусь не можна було. Вікторія Сюмар, народна депутатка і політтехнолог, стверджує, що я закликаю вбивати панікерів, брешете брудно з піною у рота, не встигаючи витирати жовч, що тече з усіх ваших пор. Політтехнологи Петра Порошенка може досить хитати країну, досить обріхувати людей, вистачить ділити, опилювати страхом і ненавистю, чи вже знову відчули запах стадіону. І не прикривайтеся партійцями, які воюють, бо вони не ваші ордени. Ваші Кононенко, Свинарчук, Грановський, ваші торгівля з ОРДЛО на крові, ваші зірвані склади з боєприпасами, ваші пакти з Путіним. Амінь, написала вона на своїй сторінці у Фейсбук. І ніби все по факту, сказала Мосійчук, та чи доречно влаштовувати подібні срачі в такий час? Чи то її на пару з Сюмар так і тягне на брудний піар, чи може обоє лише чужі грішки бачать, а на свої очі закривають? Схоже, так і є. На це, до речі, вказали запальним пропагандисткам і люди в коментарях. Дійсно, а нещодавно ви з екранів говорили про ес бе у, яке постукає в кожні двері, то ви вже це забули? Так цікаво все ж таки, де ваш чоловік? Він також ухилянт? Де ваш син? Ой, ви ж свою царапінку вивезли за кордон і вже нічого не винен Україні. Зневажаю людей, які брешуть і не червоніють. Спочатку потрібно починати з себе, а то в самої рильце в пушку. В чужому глазу бачить зразу, а в своїм ні разу, написала одна з коментаторок під дописом Мосійчук. Нехай Сюмар розкаже, як вона і її партія збагатилися під час війни, за що помирають наші сини, партія брехунів, олігархічних підстилок і ригівських зрадників, як їх бос, наїхала на Сюмар інша жінка. Спокій, і нащо відповідати, і нащо відповідати з додаванням їх історичного бруду. Давайте так, у кожного є бруд, ніхто не виключення, ви реальна людина з власною валізою історичного бруду. Але мене цікавить не те, що в історичному контексті, а те, що ви робите зараз. Нам всім варто мінімізувати срачі і розбрат, і повний фокус на генерацію користі задля перемоги, підтримав дискусію інший користувач.
У підсумку все так, як і мало бути. Якби Сюмар та Мосійчук діяли в інтересах народу, то явно б не строчили одна на одну гнівні дописи в Фейсбуці, а зайнялися б чимось корисним. Тим паче, що Україна зараз переживає вкрай нелегкі часи, і допомога потрібна з усіх сторін від армії до парламенту, та хіба їх це цікавить? Судячи з цього публічного срачу, ні. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.